Чому я не на нулі? Прийшов час відповісти на це питання, і я вже готовий на нього відповісти. дві тисячі сьомий-дві тисячі восьмий рік уже перші мої, ну так скажемо, однолітки служили в армії, несли службу. І я до того по телевізору, да, розумів, що там бардак відбувається в армії. І тут я вже від е, живих людей зрозумів, що це відбування, кирпичі носить і так далі. Там. Я цього не бажав. І я е, зрозумів, що я не хочу служити. Пішовши в інститут, е, там була військова кафедра, і я все зробив, щоб її пройти, щоб не піти після інституту служити. Це було там до одинадцятого року. У чотирнадцятому році починається війна. Мій двоюрідний брат, царство йому небесне, Сергій, йде добровольцем в батальйон Донбас. І перші там тижні свого вже безпосередньо, ну, будучи на нулю, він загинув Попасна. Поранення в ногу, потім поранення в затилок, в шию під каску. Коли його привезли, це роздута голова, як зараз пам'ятаю, це запах. От, тоді ще відбувалося або Дебальцево, або Іловайськ, от не пам'ятаю. Багато попало в полон людей наших, багато загинуло. Тобі ж це опять скандал був, да, що здача була, хтось, хтось когось, ну, наших здали хлопців, скажімо, да, відверто. І це якби ключова точка, коли я зрозумів, що я ніяким чином не хочу воювати, служити, тому що це все політика, бізнес. Прості люди насправді нікому не потрібні. Люди – це інструмент. Я навіть і сьогодні так думаю, тому що з того, що я бачу, чую від людей, які повоювали, від людей, які е, розповідають, ну, багато цього, багато цього всього, я зрозумів, що я не хочу воювати. Е, уже тоді я розумів, що мене не влаштовує е, в цілому ситуація в Україні, тобі ж з п'ятнадцятого року я вже плавно думав про те, куди іммігрувати, кудись виїхати. Не розумів куди, але кудись хотів виїхати, бо в мене було враження, що десь там краще. І що мені заважало, це е, я вже одружився, і дружина, ну, в неї була кар'єра. Тобі ж я віддав перевагу їй, якби ми лишалися, тому що в неї була кар'єра. Да? От, вже там з роками я її пропрацював, і е, вона розуміла, що да, прийде час, що колись нам треба буде виїхати. Ну, ми не розуміли, чи буде війна ця в двадцять другому році. двадцять другий рік, лютий місяць, понеділок, дзвонить знайомий: Вова, щось буде, виїжджай до Польщі на декілька тижнів. Вівторок таке самий дзвінок, середа такий самий дзвінок. І в четвер я наважуюся їхати увечері.
Прийшла дружина, каже, що будемо робити? Бо ось Серега дзвонить, каже, приїжджай. Ну, каже, їдь, я не поїду, в мене робота. Ну, ніхто ж не вірив тоді, розумієте? Що я сів і поїхав. В дорозі, в Рівному, десь там вже почалися ці обстріли, да, нічні. От, я зрозумів, що я не встиг, але прийняв рішення їхати до кордону. Якщо вийду, буде відкритий, вийду, не вийду, не вийду. Я виїхав, як зрозуміло. І що я вам хочу сказати? Докори всякі, сумніви, думки мене мучили там три роки. Я не жаліюся, просто констатую факт, бо ну, особисто мені з цим теж було нелегко жити по цей день. Да? От тільки от буквально декілька місяців, як мене повністю відпустило, коли я повністю відрізав новини польські, будь-які, українські, будь-які. Просто живу життя те, яке живу, і все. От, і, але до цього куча таких коментарів було, але ну, я просто не міг відповісти на нього. Не було в мене, ну не був я готовий і все. От сьогодні я просто вирішив, що я хочу це записати відео, розказати і для себе закрити це питання, щоб це не було больовою точкою в мені, там, ну от в мені, да. Я більше це для себе роблю, не для того, щоб там комусь щось відзвітувати, да. От, і таким чином я хочу просто бути, як то кажуть, ну, невразливим остаточно на сто відсотків. Тому я виїхав, друзі. Да, я признаюсь, я не бачив перспектив в Україні. Да, люди багато хто заробляли, хорошо заробляли, добре, але от політика мене не влаштовувала, не влаштовували люди, як себе вели, тому що, ну, я вважаю, що українці, які, скажімо так, їм давали заробляти гроші, оця пихатість, зверхній погляд, коли вони купують дорогі автомобілі, да, там, да, вони заробили чесним трудом, але от не вистачало, я вважаю, і не вистачає, можливо, нам культури. От в Польщі цього так не спостерігаєш. Ну, багато середнього класу, багато багатих людей, да? Але все рівно тут, ну, значно, значно менше людей, які роблять показуху, які йдуть, знаєте, займають два місця, да, на своєю походкою, тобто, які дивляться зверхньо. Тобто, зачасту люди, які їздять на автомобілях за двісті тисяч доларів, ти навіть і не зрозумієш, що в нього такий автомобіль, бо він веде себе звичайним. В Україні це все було навпаки, маючи власний автомобіль, хороший, да, там якийсь середній, да, там Toyota Avensis, там, якому там до восьми років, маючи Там ще один автомобіль паралельно, да? Ти все рівно, коли ти от, е, там я в дитячий садок платний ходив, де було е, триста доларів е, місяць. Ми ходили в такий садочок, друзі. І ми відчували оцю зверхність, оці всі, ну, понти. Мені це не подобалось. Я хотів оцього виїхати. Тому от така проста відповідь, чому я не на нулі.